У дві тисячі двадцять п'ятому році вчергове зміняться умови призначення пенсії за віком, зокрема вимоги до тривалості страхового стажу.
Людина, яка звертається і досягає, наприклад, на сьогодні, в цьому році вже пенсійного віку шістдесят років, то у нього вже вимоги до наявного страхового стажу, необхідного для призначення пенсії, збільшуються. Вже з цього року це вже тридцять два роки буде необхідно стажу для того, щоб шістдесят років призначити собі пенсію. А якщо ж не вистачає цього стажу, то далі наступне це у нас шістдесят три роки. В цьому році людина, яка досягла шістдесят три роки і має стажу більше, ніж двадцять два роки, то вона призначить також собі пенсію. Ну, якщо немає і ті двадцяти двох років стажу, то якщо людина має на сьогодні шістдесят п'ять років стажу і має стаж більше п'ятнадцяти років, то вона прийде до пенсійного фонду і призначить собі пенсію.
Наприкінці місяця наберуть чинності зміни у законодавстві стосовно субсидій для переселенців, які орендують житло.
Наступні зміни, які відбулися у нас в пенсійному фонді, це стосується <clears throat> саме субсидій. На сьогоднішній день, починаючи з двадцять п'ятого січня, війде в дію постанова, яка передбачає надання субсидії на відшкодування частки плати за оренду житла і компенсації податку за оренду цього житла для внутрішньо переміщених осіб. Тобто внутрішньо переміщені особи, які не отримують допомогу як внутрішньо переміщена особа на прихисток, і вона офіційно складає договір оренди зі своїм роботодавцем, орендарем, то вона матиме право прийти до пенсійного фонду, в залежності від її доходу, доходу її сім'ї, буде розраховуватися оця частка відшкодування плати за оренду житла. А той орендар, який офіційно надав йому житло, матиме право на відшкодування, компенсацію щодо відшкодування податку, який йде на, який він отримає за оренду доходу цього житла.
Наразі вже діють нові умови призначення пільг для окремих категорій пільговиків.
Кабінетом міністрів прийнята постанова тисяча п'ятсот п'ятдесят три, якою трошки змінено умови щодо призначення пільг деяким категоріям пільговиків. Це стосується, перш за все, особ, які постраждали під час Чорнобильської катастрофи, першої, другої категорії, їх дружин, якщо вони там померли, також ветеранів внутрішніх справ, національної поліції, пожежної охорони, тобто, ну, та інші категорії пільговиків. Справа в тому, що раніше вони отримували пенсію незалежно від доходу їх та членів їх сімей. То з першого січня ці умови змінилися, тепер їхня пільга буде призначатися в залежності від тих доходів, які отримують вони та члени їх сімей.
Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.